Всім привіт! Мене звати Наталія і я менеджер з продажу компанії My Happy Pet. Сьогодні хочу розповісти про беззернову лінійку кормів happyOne Mediterraneum. Mediterraneum в перекладі з англійської означає середземноморський. Ось так виглядають наші упаковки. Головна перевага наших беззернових кормів в тому, що вони засновані на середземноморській дієті, яка вважається однією з найкращих для здорового та тривалого життя. Раціони кормів happyOne Mediterraneum розробляються у співпраці з ветеринарами та дієтологами. Серія happyOne Mediterraneum презентована харчуванням для кошенят, дорослих та літніх котів, а також для цуценят, дорослих та літніх собак різних порід та розмірів. Різноманітність смаку не залишить байдужим навіть самих найвибагливіших чотирилапих друзів. Корм happyOne Mediterraneum пропонується зі смаком м'яса птиці, ягня або сардини. Давайте більш детальніше розповім вам про перевагу наших кормів. Корм повністю беззерновий, нуль відсотків злаків. Корм не містить глютену та Г М О. До складу наших кормів входить оливкова олія першого віджиму для здорової та красивої шкіри та шерсті наших улюбленців. Джерелом протеїну виступають свіжі яйця, які легко засвоюються твариною. Фішка наших середземноморських кормів є сардина, яка насичує ваших улюбленців необхідними омега три жирними кислотами. У складі наших кормів тільки природні антиоксиданти – розмарин, гранат та смородина, які підтримують імунну систему ваших улюбленців. Слід відзначити, що португальський виробник кормів happyOne використовує на фабриці передовий процес – vacuum coating, при якому сухий корм зберігає усі властивості свіжих продуктів без погіршення їх смаку. Продукція happyOne Mediterraneum відповідає найсуворішим стандартам якості Європейського Союзу, що підтверджено сертифікатом I F S Food з оцінкою найвищий рівень. Тож саме тому ми пропонуємо здорове та корисне харчування у середземноморському стилі для ваших улюбленців, щоб вони були щасливі та здорові набагато довше. Переходь за посиланням до нашого магазину. Пока-пока!